Ці хлопці від початку вторгнення займалися волонтерством, і вони перші робили це так, що хотілося іще більше донатити, адже у найстрашніші часи знаходили місце для усмішки. Волонтери культури, режисер Дмитро Авдєєв і продюсер Олександр Хом'як, і пес Мічі. Зустрічаємо.
Давай поставимо маленьку ціль, зберем на тачку, зберем на приціл, і кожен буде мати те, що заслужив. В кінці кінців, в кінці кінців.
Доброго дня.
Давай поставимо маленьку ціль, зберем на тачку, зберем на приціл, і кожен буде мати те, що заслужив. В кінці кінців, в кінці кінців.
Ну що, ми будемо знайомитись. Так, Мічі готовий до зйомки взагалі?
А вже ж?
У нас імпровізація, як завжди, да.
О, отак. Так, а в нього ті лапки не працюють.
Не працюють.
Так, ну,
Мічі заховався.
да, я хочу насамперед, хлопці, подякувати вам за те, в який спосіб ви волонтерите, і за те, що ви це робите з таким запалом, і з іскрою в очах, і з Мічі. І дякую вам дуже. Слухайте, ну розкажіть трошки про нього. Ми про вас зараз будемо говорити. Ви його знайшли, він до вас, і це ваш пес. Як сталося, що він з вами?
Це пес Олександра. Він з нами від початку нашого волонтерства, з Олександром від початку свого життя. Тепер розказуй про свого пса.
Да.
Мічі майже 10 років. 4 роки він без задніх кінцевок, які працюють. Я йому купив такий візочок. І так він зі мною живе вже 10-й рік майже.
Ну,
Да, один з наших таких проєктів – це якраз допомога песикам. Ми якраз працюємо над проєктом, де будемо закупляти їм візочки, тим, хто якраз постраждав під час війни.
візочки для песиків.
Да, візочки оці, да, чудові.
Ну, наскільки я знаю, Міч живе повноцінним життям. Абсолютно.
Абсолютно.
Він всюди, де ви.
Я дивуюсь, що він злякався. Він зазвичай взагалі абсолютно спокійно себе почуває, він від оплесків трошки.
Юра сказав, що коли з Мічі це трапилось, то ви дізналися, що собаки зазвичай вони впадають у певну депресію і перестають їсти, тобто вони, ну, готуються піти, якби.
Так. Так.
Ви вирішили, що ви не будете ставитись до нього як до хворого.
Ні, я вважаю, що він повноцінний пес. Він і стрибає зі сход, і застрибує на сходи, і в нього немає ніяких взагалі проблем. Він вже настільки звик до тачанки, що він <laughs> виїзний.
І плюс він виїзний.
Да, він дрифтує.
Він дрифтує, він навіть розуміє, де він проходить, де не проходить.
Серйозно?
Настільки, от можемо, якщо хочете, зробити якусь.
Хочемо, хочемо.
<laughs> Давайте вообще.
Давайте.
Зробимо, да?
Да, давайте.
Давай.
Там, де ми волонтерили в місті Яремче, нас знали всі. Спочатку бачили Мічі, який біжить, бо від нього є <laughs> звук. <laughs> І потім вже нас, так.
Так, і що? Треба його...
Ну що, пішли. Міч, пішли, давай.
Давай!
Оп, оп.
Вау!
Мій хороший.
<laughs> Я пішов, мені нема коли.
Він все, на вихід. Да.
<laughs> Дякую вам всім, пока.
Все. Ловіть, ловіть його, ловіть.
Мічі подумав, все, інтерв'ю скінчилося.
Все. Свою порцію оплесків отримав.
Погнали. Погнали, погнали.
Піду далі до Анатолія Анатолійовича.
Іди сюди, іди.
Ну, тобто він коли швидко дуже біжить і його заносить в поворот, це такий дріфт.
Да, він заносить, да, все.
Міче, ти крутий, Боже, я просто в захваті, чесно.
Нормально.
І треба, звичайно, щоб ви трошки розказали вашу історію. Ну, от трошки, як з'явилися, чому волонтери культури, чим займалися спочатку?
Ми з Сашею з однієї компанії, як у всіх є компанія там друзів зі спільним чатиком і так далі. На початку війни ми вивозили дівчат, дітей, везли на кордон, щоб вивозити їх з країни. І так вийшло, що зі всієї компанії ми з Сашею залишились вдвох.
Угу.
І ми залишились, не розуміючи, як всі ми в цей час.
Втрьох.
Да, втрьох, вибач, будь ласка, він завжди мене про це поправляє. Кажу, Діма, як вдвох, втрьох, так, сміче. І ми вирішили допомагати, тому що на той момент там більше 20 тисяч переселенців тільки в самій Яремчі з'явилися. І ми бачили, наприклад, як люди виходили, там татусі з дітьми, татусі виходили, наприклад, там просто могли бути в якоїсь піжамі і в капцях.
В чому просто були вдома?
Тому, да, в чому вони вийшли з дому. Да. І ми зрозуміли, що будь-яка допомога важлива. Ми записали відео, я працював і працюю режисером, і тому чомусь в мене з'явилась думка звернутися до кіноспільноти світу, щоб вона звернула на це увагу.
Угу.
Я там вирішив записати відео англійською мовою, Саша був моїм оператором, хоча Саша концертний директор, і ми, ну, зі сфери культури. І ми за одну секунду сказали, що ми будемо волонтерами культури. Хоча там ми сміялись з того, що англійською наш фонд називається «Культурні волонтери» і «Волонтери культури». Ну, коротше, десь і так, і так.
Угу.
І ми почали допомагати, і багато там тих друзів, ми мандрували світом раніше. Там я знімав тревел-шоу, Саша мандрував з концертами, і багато друзів з Європи звернули на це увагу. Ніяка кіноспілка не звернула <laughs> увагу, але друзі почали допомагати. І так сталося, що просто за там буквально, напевно, тиждень ми опинилися там в селі в Івано-Франківській області, там були поруч люди, які допомогли нам знайти приміщення, побудувати всі разом хлопцями склад. Так у нас з'явився за один склад.
Це все на початку, так ще?
Да-да-да.
Угу. Я просто знаю, що у вас, ну, радикально змінилося життя. Ви, Саш, приїхали до Яремчі?
Угу. Ні, ми одразу, ну ми ж лишилися там спочатку, а Діма,
Да, і ви там живете.
Так.
коли ти навесні повернувся. Я поки що залишаюсь далі в Яремчі, далі там же в Яремчі?
Де ви живете там?
В будинку.
Просто будинок в горах чи...
<laughs> Так.
Да?
Ну як?
З видом на гори.
З видом на гори.
Ага.
У Саші прізвище Хом'як, там якраз зліва поруч гора Хом'як, тому він все, мені здається, <laughs> знайшов своє місце сили, і він там дотепер. Да.
Хлопці, у вас, отак, якщо подивитися, у вас супер кінематографічна історія, да, получається.
У вас зміни в житті, у вас песик цей талісман. Не думали про це, щоб колись можна зняти про це кіно? Якщо так, то як воно має назватися? <laughs>
Подружнє таке похлопування по плечу.
Давай.
Я можу сказати просто, що там, коли ми попали в там селище Ланчі Надвірнянського району, в Надвірну, коли ми познайомились зі всіма, від людей з якогось там маленького магазинчика до мера міста там, і почали жити цим життям, це все, що з нами відбувалося, це було суцільне кіно. Я думаю, що ну, там історій так багато, що я навіть там найкращу чи найсмішнішу там, напевно, не згадаю.
Ну, хоча б одну, ви ж бачите життя кадром. Я ж розумію, що ви бачите життя все одно ось так.
Так. Ми приїжджаємо в селище, Сашу взагалі не знають, мене трошки знають, я був там в цьому селищі.
Ага.
Просто приходять якісь люди і кажуть, ми чули, що ви волонтери, ми хочемо вам допомогти, що робити? Я кажу, ну не знаю, нам потрібне приміщення. Там буквально за пару годин ми приїжджаємо до людини. Привіт, я Роман, будете тут хлопці без проблем. Ми кажемо, можливо, ми ж люди з Києва, нам треба дізнатись, там якусь оренду. Він на нас дивиться, каже, ви що, хлопці, беріть, робіть, все добре. Ми йдемо, значить, знаходимо склад, потім ми приходимо на цей склад і кажемо, треба побудувати там полички, да? Типу, що з цим робити? Поїхали хлопці купувати ліс. Нас садять в машину, ми <laughs> приїжджаємо на якусь лісопильню просто в селище. Я підходжу до такого чоловіка бородатого, там, з дзигарами, і він на мене дивиться, я йому кажу, добрий день, ми хочемо вас купити ліс. А він каже, я в тебе на весіллі гуляв. <laughs> Який тобі, каже, ліс потрібен?
Серйозно?
Я кажу, на склад. Він каже, не переживай, я тобі все привезу. І от ця магія відбувалася з нами постійно. Не просто...
А ви не знали, що він у вас на весіллі?
Я не знав. На моєму гуцульському весіллі моя дружина звідти гуляло десь 120 людей.
А в нього на весіллі.
Моїх було 20 там. <laughs> Вот, і це відбувалося з нами постійно, тому що ну, навкруги з'явилися там волонтери культури, це не просто там Саша і Діма, це там багато людей, які нам насправді допомагали там.
За що ми хочемо подякувати
І та, подякувати дуже,
Так, ну
всім.
тому що їх да, немає.
звичайно. Я теж доєднуюсь до цієї.
Молодець, молодець.
О, і Міче. І Міче так, теж. Йому теж допомагали. Так.
Про борошно.
Да. <laughs> Ну,
Коротше, у нас було перше завдання купити борошно. Там дівчата зробили якісь пироги чи щось таке, закривали на...
вареники закривали в банки і передавали Збройним силам України хлопцям поїсти.
Да. І нам треба було знайти борошно, бо в цілій області не було борошна. Ну, дуже важко було. І ми знайшли якийсь магазин, нам хтось <laughs> підказав.
Хтось, да, місцеві.
Ми просто приїжджаємо, а це перші дні. Ну, і ми заходимо, там в кожному селі є свій діалект. Ну, типу, хтось там трошки змінює українську мову.
Так, так.
І ми заходимо і такі: о, у вас є борошно, так, скільки вам? 30 кілограм. І там, <laughs> ну, це не магазин, ну, такий, як, да, ну, крамничка невеличка сільська.
Крамничечка така. Ага. Угу.
І ми кажемо, нам там 30 кіло борошна. Добре. І вона там кудись ходить, там, як вона там, до кого вона? Коля! Що?
Кіко, кіко-кіль! Я такий, що? <laughs> Ну, типу, я не кіко-кіль, кіко-кіль, борошно.
Блін, не можна сміяти.
І вона, типу, змінює, а я не можу зрозуміти, що таке кіко-кіль.
Да, у нас був.
Ну, типу, да, скільки кілограм.
Скільки кілограм, да?
І завжди було, ми завжди до неї приїжджали, вона, о, хлопці за то приїхали. Ми такі, що ми з хлопці за то?
Чому ми стали хлопцями з АТО в якийсь момент не зрозуміло.
Якщо ми взагалі, ну, типу, просто волонтери.
І ці люди, от просто ми казали про кіно, ми просто одразу, Саша каже, слухай, це треба записувати, бо про це треба зняти фільм.
Є таке відчуття, що хочеться, щоб отут була десь камера, отут, отут, і
Так,
Та, то просто...
просто так.
отак.
І ми, насправді, я потім, коли біг у Львові з якимись пакунками для, там, ми купили тепловізор, що ще я зустрів там кінопродюсерку, мою знайому, і вона так само щось допомагала волонтерам. Вона каже, Авдєєв, тебе як справа? Я кажу, то от купив тепловізор, там зараз хлопцям. А я оце речі теж хлопчикам там, типу, передаю. Каже, що будеш робити після перемоги? Я кажу, зніму комедію. Вона каже, молодець, це те, що нам буде сильно не вистачати.
Дуже.
Насправді, оці відео, які в нас з'явились, в якийсь момент людям треба було трошки переключатися, бо треба жити і рахуватись далі.
Переключатись, так.
І ми додавали цього гумору в цих відео, там, не намагаючись, я не знаю, з чого, просто підтримати всіх нас, та.
Та щоб підтримати, ну підтримати, бо було дуже важко. Ми навіть удвох розуміли, що якщо не буде гумору і не буде жартів, ну ми просто десь
Щоб в якийсь момент і посміятись теж трошки То ми самі просто так.
Кукушка поїде.
поїде кукушка, і ми що тоді, ха-ху.
Тому що весь час ми 24/7 ми працювали на складі, і ми жили цим, ну, зранку до вечора, з тим, що к нам як дзвонять хлопці, з якоюсь там комунікацією, коли ми просто сидимо, нам кажуть, добрий день, там до вас приїхала фура. Там, я такий, яка фура? Там 12 палет. А ми з Сашою вдвох такі, приїжджайте в Ворохту, забирайте. І ми просто бігли, знаходили людей.
А, тобто отак от було спонтанно іноді, да?
Так. І ми, да, і це життя було от просто, ну, напевно, ну, я не знаю, місяців 9 ми жили в режимі нон-стоп, ми просто в 6 вечора вирубались і спали. Ми жили в маленькому чудовому <laughs> готельчику напроти залізничного вокзалу в Яремчі. Ми жили з Сашею, напевно, 3 місяці отак. Да. Отак ми прокидалися, ми отак могли <laughs> доторкнутися до одного.
Добре, а скажіть, будь ласка, оцей ваш третій учасник команди, який зараз мирно спить, як він волонтерить, як він допомагає, що він... Тому що, ви ж кажете, ми не вдвох, ми втрьох. Яка на нього навантаженість волонтерська?
Відео.
<laughs> Це наш символ там.
Він наш такий невеличкий символ, і нас, якщо взяти вообще по окремості, то нас не ідентифікують, нас ідентифікують, вибач, очкарик, бородатий
І
І собачка на
і
пес на колесах.
візочку.
собачка на візочку.
Да, якщо нас окремо зустрічати, ніхто не розуміє.
Якщо отак, да, і отак от у трьох нас, типу, ідентифікують, а, це ж оці, ті, оті,
Якщо нас бачать втрьох,
Оце портрет.
оце вони, да. І у нас було...
Ось і назва для фільму, до речі. Очкарик, <laughs> бородатий і собачка на візочку.
очкарик бородатий і собачка.
Так, ну все,
Ми тут трошки зібрали і систематизували це все. Отже, ви почали з того, якщо щось не так, виправляйте, що забезпечили 20 тисяч переселенців необхідним, потім допомагали лікарням, потім побудували склад для іноземної допомоги, потім комплектували тактичні рюкзаки для військових.
Угу. Угу. Так, довгий час.
Я їх бачила, до речі, то вони такі потужні.
Угу.
Потім купляли машини, мавіки, тепловізори, каски, рації, газові пальники, ну і ще багато всього.
Так.
І питання от після всього цього таке: як ви, зрештою, прийшли до того, що почали збирати гроші на пошив саме жіночої форми?
Угу.
Просто хотілося ще...
А як ми прийшли?
А от як це сталося?
Так. Насправді все, що...
Борода не пам'ятає. <laughs>
З Ірою, що то я колись спілкувався в Інстаграмі, і вона підняла тему, що дуже багато жінок
А, ми думали про те, що...
І не...
служать у лавах ЗСУ, Нацгвардії, прикордонної служби.
Так. Так.
Ну, і медики в тому числі, так.
І немає форми на них.
Всіх. І їм видавали чоловічу форму. І вона на це звернула дуже сильну увагу і підняла всю статистику і почала цим займатися.
Так. Угу.
Слава Богу, у нас сьогодні в гостях ще одна людина, яка точно, хлопці, пам'ятає, з чого все почалося. Я хочу запросити в гості до нас на диванчики ініціаторку проекту Arm Women Now, засновницю Ірину Никорак. Зустрічайте, будь ласка.
Please don't leave me in the morning, tell me everything is gonna be right. I said, oh baby, don't leave me alone this Saturday night. Please don't leave me in the morning, tell me everything is gonna be right. I said, oh baby, don't leave me alone this Saturday night.
Це ви теж шиєте ось це, оцю красу? Цю?
Ні, насправді я взагалі не маю жодного відношення до відшиву ні одягу, і це вперше в житті, коли я
Ні?
Іра, ми таке розказали.
зіштовхнулася з цією діяльністю. І на початках мені навіть дали таке прізвисько «Швея Марія». Ну так, жартували про те, що так, я конкретно цим займаюся, і виробництва в мене свого так само немає, тому ми з нуля починали цю роботу, коли...
Ага. А, ну так, був серіал. Так. Ну, дивіться, ні Діма, ні Саша не пам'ятають, з чого все почалося. Нагадайте, будь ласка, як ви законектилися, якщо можна так сказати?
Ну,
Іра, вибач, будь ласка.
Та ні, хлопці, вам це вибачається, у вас такий тут список діяльності, що все ок.
насправді ми в якийсь момент познайомилися з Сашком в соціальній мережі Інстаграм, почали слідкувати за діяльністю один одного, і потім, коли ми весь час робили збори на військову жіночу форму, а коштів не вистачало, ми весь час в фандрейзингових кампаніях збираємо донати, залучали, і, до речі, дуже велика вдячність нашим зіркам шоу-бізнесу і спортсменам, які допомагали, шерили інформацію, додаткові збори, але через рік повномасштабного вторгнення всі, мабуть, помітили, що дедалі складніше збирати кошти, А жінок на передовій дуже багато. І ми, власне, почали спільно <laughs> фандрейзити, і велика вдячність волонтерам культури за те, що вони знаходять такі оригінальні і унікальні шляхи, як ці кошти зібрати.
Угу.
І нам спільно вже вдалося одягнути понад 100 жінок, які несуть службу на передовій.
Але служить їх набагато більше. Скільки так, ну, приблизно?
Якщо ми кажемо тільки про Збройні сили України, то це понад 60 тисяч загалом. В зоні бойових дій на нулі і взагалі на передовій десь понад 5 тисяч жінок, але в нас є тисячі жінок, які несуть службу в Національній гвардії, в спецпідрозділах Нацполу, прикордонна служба, ДФТГ, добровольчі формування, ті ж госпітальєри.
Так, так. Рятівники, так, госпітальєри, так.
Так, і там жінок досить багато, і ми, власне, намагаємося, у нас пріоритет надавати форму саме жінкам, які на передовій. Це не тільки форма, це і тактична нижня білизна, спідня білизна, тому що навіть станом на сьогодні, коли ми спілкуємось на цю тему, жінкам в армії, на жаль, видають чоловічі труси-боксерки.
Спідня білизна. Угу.
Угу.
Зараз це все змінюється вже
Ти ще скажи, будь ласка, що перебиваю, що ще є для вагітних навіть форма.
і для вагітних, так, це
Так.
Серйозно?
Угу.
окремий наш такий спецпроект. І, власне, ми вивчали досвід міжнародний, побачили, що в Сполучених Штатах Америки вже давно розроблена форма для жінок військових, які знаходяться при надії, для жінок, які,
Так, але ж вони там не в гарячих точках. Ну, у нас є вагітні військові дівчата, які
звичайно, звісно, є різна категорія.
Я не знала, це мене ж, ну, я в шоці, чесно.
Насправді, ви знаєте, життя продовжується, жінки створюють сім'ї, навіть будучи там, на нулі, вони вагітніють, народжують дітей, і це насправді круто. Але жінки військові і жінки цивільні, однакове трудове законодавство, тому вони до 7 чи 9 місяця вагітності знаходяться при службі.
100%. Але вони потребують, так.
Звісно, це вже не зона бойових дій, їх переводять на тилові позиції, але вони зобов'язані нести цю службу у військовій формі. Тому ми вже десь орієнтовно 50 або 60 дівчат вагітних забезпечили такою формою. Вона дуже прикольна, з нашого рідного пікселю, спеціальний кітель, який можна регулювати.
Ви розумієте, які просто громадяни будуть народжуватися, які, ну, після такої форми?
Так.
Клас! Але чого ще не вистачає? Чи постійно чогось не вистачає? Ну, от, в комплекті саме. Чи просять якось перешити?
Ну, насправді сьогодні на державному рівні їх поки не забезпечують. Я сподіваюся, що розпочнуть, можливо, на початку наступного року.
Угу.
Ми розробили тактичну жіночу білизну і форму, яку вже зараз впроваджують на державному рівні. Але загалом це і жіночі берці, і полегшені бронежилети з легкими плитами, точніше, плитоноска з демпферними амортизаційними вставками, я це виговорила, яка враховує тілобудову жінки, і вона мінімізує тиск в районі грудей.
Угу.
Звісно, це полегшені плити, 1,5 кілограми кожна плита.
Шоломи маленьких розмірів, засоби гігієни, зимовий теплий одяг, тому що якщо куртка – це більш універсальна річ, її можуть і чоловіки, і жінки носити, то штани все ж таки вимагають врахування конкретно ну, тілобудови жінки.
Угу. Так. Так.
І термобілизна, тому що їх є два типи, яка надається кожному військовослужбовцю, і дівчата отримують термобілизну, яка там як піжама для них, вона широка, вона не обтягує тіло і, власне, не виконує свого ну, цільового призначення, скажімо так, гріти тіло. Тому,
Ірина, якщо вам потрібно буде, там, не знаю, долучати мене, от в будь-якому форматі, я готова, чесно. Ну, чесно, от, хлопці, а у вас амбітні цілі на майбутнє є? Чи...
Та є.
А ну-ка, поділіться.
Так, ми збираємо. <laughs> Ми збираємо на візочки песикам, от таким прекрасним, як Мічі. Ми допомагаємо зараз, збираємо дітям, сирітам на взуття, також на жіночу форму. Це наші три чудових проекти, над якими ми зараз працюємо, допомагаємо далі, не зупиняємось, приближуємо перемогу.
Ну, ти просто так сказав, я знаю, що ви збираєте і мавіки, все це теж несеться, як і неслося.
Так. Паралельно в нашому житті відбувається так.
Просто.
Нам просто дзвонить якийсь незнайомий номер і каже, так, це от така-то бригада розвідувальна, хлопці, якщо можна. І мені так подобається, до речі, як спілкуються наші хлопці. Ніхто не дзвонить і не вказує чи щось подібне. Вони просять, якщо у вас буде час, якщо буде можливість, можете назбирати на Мавік. І ми робимо, і коли вони нам пишуть, типу, хлопці,
Ще так, ніби вибачаючись, да?
Так,
Ага,
так, що для нас
завжди.
да, це для мене це теж дивно.
дуже... Да.
Угу.
Я кажу, і нам пишуть дякую, я кажу, це ми вам дякуємо.
Так.
І, ну, приємно отримувати зараз це слова не тільки волонтерам культури, а всім, хто навіть 10 гривень кидає. Це всім цим людям ці слова, тому що, умовно, так, ми їх чуємо, а ці люди, які кидають донати, не чують.
Крапля в океані, так.
От я хочу сказати про те, щоб ви чули, що ці люди кажуть нам про те, що дуже важливо, дуже важливі ті люди, які допомагають, які скидають навіть ці 10 гривень, що без них хлопці, як вони самі кажуть, не протримались би так довго. Ці хлопці ці аудіо записують окремо особисто нам. Я хочу донести це до вас, тому що і щоб ви це почули, що кожна подяка кожному, хто це робить і донатить дотепер, і не зупиняємось.
Так. Я неймовірно вдячна, що ви були сьогодні першими гостями. Ви задали такий потрібний вайб. Я так вам вдячна за те, що ви об'єднуєте не тільки людські, <laughs> а й собачі <laughs> зусилля для розв'язання дуже важливих потреб. І дуже дякую за те, який вектор ви задаєте для волонтерства і для допомоги. Ви, можливо, самі це не усвідомлюєте, але це дуже круто, хлопці. Будь ласка, не зупиняйтесь. Я вам дуже дякую. І я сподіваюся, ми ще побачимось. Це вам, Ірочка. А я поки вас пообіймаю.
Боже, дякую!
Можна?
Дякую, дуже приємно.
Клас, дякую вам дуже. Бережіть себе, будь ласка, дуже вам дякую.
Дякуємо за підтримку.
Дякую.
Ми обов'язково будемо залучати, у нас багато планів.
Обов'язково.